Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір. Я Олексій Ляшенко і, як завжди, ми поговоримо маленькі підсумки тижня, але ці підсумки будуть, цікаві. Цікаві не по новинах, не по будь-яким там направленням нашим, да, будь-яким там економічним, чи соціальним, чи психологічним, а просто ви зараз все це почуєте. Спочатку я хочу всіх привітати з Днем Конституції, те, що я не зробив вранці. Перше слово в нашій Конституції, друзі, це Україна. І це повинно бути у нас в серці. І ми повинні розуміти, що ми українці, ми для України і Україна для нас. І ми повинні розуміти, що є погані люди, дуже погані люди, які кажуть, я українець, а насправді вони не є українцями, вони є колаборантами, вони є зрадниками, вони є баригами. Це будь-які люди, в будь-якій сфері, в будь-якій діяльності, починаючи від державного управління, закінчуючи будь-якими то блогерами, блохерами, мохерами і так далі. І ми повинні це розрізняти. Конституція – це наша. Ми – це Конституція України. Йдемо далі. Далі ми поговоримо про президента, про американських президентів, ну і трохи-трохи, трохи основна наша розмова буде про те, як поводять себе опоненти всередині держави і що вони взагалі-то себе представляють. Так от давайте швиденечко. Сьогодні президент Словенії Наташа Пірц-Мусар прибула в Україну для перемовин з президентом України Володимиром Зеленським. Що там по перемовинам, я не встиг подивитись, чи є вже повідомлення, чи є результати, не знаю, про це поговоримо вже завтра на стрімі, якщо вони будуть суттєві, реальні, класні результати. Але вона тут, вони разом відмічають День Конституції України і нормально, хай по-різному відмічають. Потрібно і це колись. Далі перейдемо до Сполучених Штатів. Дебати Трампа і Байдена. Ну, я не вникаю в ці дебати. І, якщо чесно, нікому не раджу, а що ми там розуміємо? Я навіть не знаю, хто переможе. І не хочу це, знаєте, пророчити там, чи прогнозувати, чи ще щось. А що з того? Хто б не переміг? Нам працювати, нам своє потрібно робити, нам Україну потрібно відбудовувати, перемогти. А хто там буде? Ми на це не впливаємо. Ми ж не приймаємо участь у виборах президента Сполучених Штатів. Ні. І в виборах не приймаємо участь. Ні. Це робить Російська Федерація. Вона втручається в вибори всіх держав світу. І це правда, тому що Російська Федерація – це сміття земної кулі. Все. Так от, після цих дебатів заговорили New York Times, Політика, вони почали писати, що начебто демократи Почали подумувати чи розмірковувати, щоб замінити Байдена на більш когось. І всі вони ссилаються, вся ця преса американська ссилається на якісь там тайних, не з посиланням на високого представника у передвиборчому штабі партії, а хто це, без прізвищ, без імен, без нічого. Ну це таке. Ну ми віримо іноземній пресі. Ми віримо, віримо. Ну будемо продовжувати вірити. Не знаю, подивимося. Подивимося, хто що думає, хто що розмірковує, а те, що є схожість між опозиціями Сполучених Штатів і пропаганди Російської Федерації і нашої внутрішньої опозиції, ну воно дай десь склеюється. Трамп, Російська Федерація, наша внутрішня опозиція, дивіться, там от начебто вони вказують на тому, що у Байдена слабкий голос, обмовки, що він там зависає, що ще щось. Ну, людські якісь недоліки, можливо, людські слабості, да? Людські вади якісь, можливо, просто у кожної людини є щось, на що можна звернути увагу. У когось брова неровно, у когось ухо сторчить, у когось палець піджат, у кожного. І коли починається політика з того, що звертається увага особиста на недоліки людини, це гидко. Але наша опозиція робить якраз так. Наша опозиція, ну також Зеленський не може розмовляти по українською мовою, Зеленський не закінчує думку, Зеленський маленький, Зеленський у тому одягу, у Зеленського труси червоні і так далі, і так далі, і так далі. А хто бачив ті труси? Цікаво мені, хто ж бачив. Ось така у нас політика. Переходимо до внутрішніх подій. А внутрішні події мені останнім часом дуже цікаво, ну, поділитися з вами, поділитися, показати вам, а може не може, а почути від вас, побачити ваші коментарі, як ви на це дивитесь, на логіку нашої опозиції. Чи присутня вона там взагалі? Чи вона використовується як локшина на вуха тим, хто розвісив ці вуха? Неважливо хто. І потім є або розочарувашки, або є ті, кого вони намагаються забити, прибити до кінця. От, розумієте, от цими своїми діями вони більше працюють на аудиторію, яка ненавидить Зеленського, яка ненавидить нинішню владу, щоб прибити до кінця, вже одурманити їх до такого ступеню. Це як секта. Там же ж нема межі одурманювання. Отак і в нашій опозиції. От давайте я писав пост про Портнікова, да? Невеличкий пост на кшталт того, що він сказав, що все, Що відбувається в Україні, і несе відповідальність одна людина. Це президент Володимир Зеленський. Там мова йшла про депутатів, про Верховну Раду і так далі. Але там такі от, і вони ж всі, давайте всіх їхні оратори, вони кажуть, все, що відбувається в Україні, відповідальний Володимир Зеленський. Відповідальний Володимир Зеленський, відповідальний президент. Він сконцентрував, він зробив, хоча це повна неправда. Ну, повна неправда, щоб ви розуміли. Не може одна людина у нас в Україні сконцентрувати владу в одних руках. Є розмежування повноважень, є різні у нас органи влади, як законодавча, виконавча, суддівська і так далі. Тому не може одна людина у нас бути відповідальна. Але давайте приймаємо як за догму, щоб подивитися, для чого оці люди, які вважаються мудрейшими людьми в лані опозиції. Чому вони так кажуть? Якщо за все відповідає одна людина, якщо за все відповідає одна людина, то вона відповідає за погане, що відбувається в державі, за дуже погане, вкрай погане. Правильно? Вона відповідає одна людина. Якщо вона відповідає за все погане, то вона має заслуги і на все добре. Правильно? Добре, дуже добре, найдобре. Правильно? Вона скрізь. І в гарному, і поганому. По логіки Портнікова, те, що у нас погані там депутати, відповідає президент Зеленський. Але раз відповідає одна людина, значить не народ, не ЗСУ, правильно? Не міністри, не депутати, ну ніхто. Одна людина відповідає. Успіхи у відбитті з Києва, значить, це здобутки однієї людини. Ну, по логіки, там однієї і тут людини. Визволення Харківщини – це здобутки однієї людини Володимира Зеленського. Дія – це здобутки Володимира Зеленського. І все, що не відбувалося, це здобутки Зеленського. А хороше воно є, просто воно опозицію не показується. І оті люди, які читають тільки опозицію і слухають тільки її, мені їх шкода, вони не бачать нічого хорошого. У них життя, знаєте, в темряві. Ну, це їхня справа, вони так рішили. Так от, ну да, Зеленський там, давайте і там, і там. Все класне. Євросоюз, Зеленський. Класно. Рух в НАТО, Зеленський. Класно? Класно. Віра, Зеленський. Зеленський. Перейшли на мову біля 38% добровільно зараз на українську мову російськомовні люди. Зеленський, Зеленський. Скрізь класно робить Зеленський. Як і не класно. Це по Портнікову.
Це по Портнікову, друзі. Йдемо далі. Логіка про телемарафон. Колись ми вже про це говорили. Ну от дивіться, опозиція кричить, це сміття, це гидота, це неправильно, це те-то, це те. Навіть якісь блогери, журналісти, до яких я відношусь з повагою, кричать, телемарафон, це гидота, це по логіки, якщо це гидота, якщо це сміття, ну я, наприклад, не чіпаю сміття. Якщо є сміття, а нафіга воно мені надо? Якщо якась гидота на асфальті, да, там собачка пройшла чи щось, а навіщо мені це чіпати? Я не розумію, навіщо опозиції телемарафон, якщо вони його вважають сміттям. Для чого? Звертайте увагу. Журналісти, блогери, та будьте ж розумні, по логіки, ну він поганий, робіть свою справу, робіть свою добру, класну, хорошу справу і заткніть той телемарафон. Ну це ж по логіки, але логіка відсутна. Далі йдемо. Геращенко. Ірина Геращенко заявляє, там от підписана, да, де направлена наша делегація, переговорна делегація, підписано початок переговорів з ЄС про вступ України в ЄС і так далі. Очолює її Ольга Стефанишина. Вона є віце-прем'єр по європейській інтеграції, вона очолює делегацію переговорників і все пішло. Президент поїхав, підписав угоду безпеки і так далі. Президент Володимир Олександрович Зеленський все зробив, щоб далі йти в Євросоюз. Класно? Класно. Відповідальний? Відповідальний. Питання. Ну, тут Клімпуш-Цинцадзе вибігає Геращенко і каже, от це все, начебто нічого, Європейський Союз, це вроді би, да, але обісрали вони все. От якби вони взяли в делегацію Клімпуш-Цинцадзе, то все, Клімпуш-Цинцадзе, це ж мудрість, це ж кладь ума. У мене пам'ять є. Вибачте мене про те, що у мене вона є. У деяких вона відсутня. Хто така Клімпуш-Цинцадзе? Це віце-прем'єр України, колишній, в уряді Гройсмана, при президентстві Петра Порошенка по євроінтеграції. Віце-прем'єр по євроінтеграції в уряді Гройсмана і президенті Порошенка. Як Стефанішина зараз. Стефанішина очолює делегацію. Стефанішина веде переговори. Чому Клімпуш-Цинцадзе, будучи на цій же посаді, зараз вона народний депутат і в якійсь там парламентській делегації теж, чому вона не продвинула нас, коли була на цій же посаді, що Стефанішина, до Європи? Скажете, та тут ось війна, Зеленський скористався. Добре, Зеленський скористався, тут війна, хто винен, хто не винен, тут уже будемо перекручувати, хто, да, хто.
А чому Клімпуш-Цинцадзе просто, просто не досягла однієї мети – написати заяву про вступ в Євросоюз? Просто написати заяву. От розумієте? Повести її. Її або приймуть, зареєструють. І потім нічого не було. І це нормально. І вона просто сказала, я все, що могла, я зробила. Я написала заяву, я вмовила президента Порошенка, я вмовила голову уряду. Я відвезла, є заява, але Європейський Союз не розглядає, президент Порошенко нічого не робить і так далі. Вона ж нічого цього не зробила? Ні. А тепер у неї кладізь ума. Взагалі нічого не зробила. Хтось скаже, Порошенко підписав асоціацію з Євросоюзом. Друзі, я дуже-дуже вас розчарую і можу отримати тапком в монітор, і не одним. Порошенко взагалі не причетний до асоціації. Асоціацію на 23%, здається, якщо я правильно пам'ятаю, може 33, не хочу, ладно, уберемо відсотки. Частину робилася в асоціація ще при президентстві Ющенка, а закінчував асоціацію, повністю асоціацію. Президент Порошенко, п'ятий колишній, він не вніс туди навіть ні одного слова. Ні одного. Вона була зроблена гидотою Азаровим. Я дійсно вважаю його гидотною людиною. Але ось те, що підписав Порошенко, він підписав працю Азарова і Януковича втікача. Де логіка? Клімпуш-Цинцадзе нічого не зробила, Порошенко нічого не зробив. Де логіка? Де логіка? Далі логіка про укріплення, фортифікаційне укріплення. Ну, правильно вони кажуть, є питання від президента, скажімо, від Верховного Головнокомандувача. Ні, тут не як до президента, так до Верховного Головнокомандувача. До бригад, що там були, до всіх є питання, до уряду, до всіх. Є, є. Але їх повинні ставити не Порошенко, не Герасимов, не Герач, не будь-хто з них колишніх. Тому що вони тут до чого? Вони тут взагалі-то до чого? Будь-яка людина ці питання може ставити. Будь-які військові, які ніколи не були у владі, вони можуть це ставити. А Європейська солідарність – ні. Вони можуть ставити питання по фортифікаційним в одному тільки разі. Вони приїхали на Харків. Вони знайшли ті фортифікаційні споруди, що будувалися при них, що вони збудували. Порошенко, Гройсман, Яценюк, Геращенко, Парубій і всі-всі-всі, що вони збудували, і там росіяни не пройшли. Ось їхні є фортифікаційні споруди, там росіяни не пройшли, а ось там пройшли, це будував президент Володимир Зеленський. Поїхати на Донбас і показати, ось ми збудували фортифікаційні, і тут в Авдіївці росіяни не пройшли, тому що це я, Порошенко, будував, а я, Геращенко, з лопатою кидала.
Ось тоді вони можуть висловлювати претензії будь-кому і будь-де. Але я ще раз кажу, ні одного сантиметру фортифікаційних споруд не було побудовано за 31 рік. Ні одного сантиметру. І тільки під час війни фортифікаційні споруди будувалися. Ось логіка. А взагалі-то я не розумію логіку тих людей, які слухають Пояркова, які слухають Тараса Чорновола, які слухають Лапіна, які слухають Березу, які слухають Луценка, ну Чекалкіна. Невже те, що вони говорять, може хтось сприймати серйозно? Ну тоді навіть не логіка не працює, або, я не знаю, тут працює відсутність мислення, відсутність способу думати. Слава Богу, що, друзі, ми у нас на каналі не такі. Слава Богу, що наша родина каналу не така. І люди, які нас підтримують, і люди, які навколо нас, слава Богу, не такі. Не зрадники, не ідіоти, не, знаєте, паяци, не якісь там чмоні. Ми українці, і ми робимо свою справу. Я хочу вам висловити велику подяку. По-перше, подяку за ваші донати. В понеділок ми будемо купувати 2 дрони і відправляти в 128-му бригаду. Я дякую вам, я щиро дякую за донати вам. Жданюк Ганні 30 на 70. Дякую особисто від каналу, Ганна. Велика подяка. Остапчук Ользі, Соловйової Людмилі А-Банк. Хтось о 8:30 на Монобанк перерахували без прізвища. Велика подяка. Терлецькій Тетяні, Петращук Ользі, Трофімісіної Аліни Paypal. Велика вам подяка. Це значить десь за кордону, Аліна. Дякую вам. Також без прізвища о 9:00 Монобанк. Дякую вам. Луценко Ірині на дрони написано. Ми зараз і збираємо тільки на дрони. Міщенка Тамара 20 на 80. Там, де менше відсоток, це канал. Величезна вам подяка за ці навіть будь-які перекази на підтримку каналу. Особиста подяка. Лазебник Валерій. Тисну руку вам, дякую, друже. Ще перерахував наш давній-давній друг і давній-давній наш член нашої спільноти, але просив не називати його прізвище. Велика вам подяка. Прізвище ні, а ім'я Євгеній можна. Дякую вам, Євгеній. Кисловська Вікторія на дрони. Кирпа Олена на спальники перерахувала. Олена, вибачте, спальники ми до вересня не будемо купувати. Якщо ви тільки Принципово на спальники. Ні, ми будемо купувати зараз дрони. Більш вони потрібні і дуже багато. Ось утром я щось там понив, понив трохи, вибачте. І пішли, пішли. Дякую вам, друзі. Ви неймовірні. Перерахувала Кирпа Олена. Дякую. Семенець Сергій А-Банк. І на добрі справи, і на підтримку каналу. Я тисну вам руку, Сергій, постійний наш помічник. Гриб Ганна, особисто Ганна, дякую на дрони і на канал 50 на 50. Друзі, велика, велика вам подяка. Щоб хто ще не знає, хто не чув, зараз ми збираємо до кінця літа на дрони. Це побажання хлопців військових. Сьогодні розповсюджую тут передача, була маленька передача, там же ж посилки ваші йдуть, і їх не можна задержувати. І ще у нас там трохи-трохи залишалось у Євгена спальників. Сьогодні вони були в одному місті, та в якому місті? В Покровську, де був президент, і там вони зустрілись з хлопцями, хлопці їздили по справах, там по своїх справах і зробили передачу в 58-му бригаду, окрему штурмову роту, щоб ви розуміли. Останні спальники, дякую.
Хлопцям передаємо, ну, як завжди, спальнички від школи «Оберіг» з Запоріжжя, булочки, дуже багато, а також від Світлани Миколаївни з Миргорода сальце, смаколики, посуд, ну, різна, чайок.
Дякуємо велике. Приємно відчувати допомогу та підтримку.
Слава Україні!
Героям слава!
Монобанка. Ось як, знаєте, як от просто я щасливий. Я щось вранці сказав. Ми до вечора зібрали на 2 дрони. І я вже сказав, що ми будемо в понеділок їх відправляти на фронт. У нас зараз 46 300 на дрони вже зібрано. Тут навіть залишок залишається, підуть на інше. А можливо, ми за вихідні ще й наберемо на третій дрон, доплатимо, все буде нормально. На монобанці зараз 8500, картка одна 9800, інші дві картки 28 тисяч. Класно. Велика, велика вам подяка. Нічого нікуди не пропаде. Йдемо далі. Стрім, я вже казав, завтра зустрічаємося о 20:00, 5 хвилин у нас не буде. Ну і як завжди, величезна особиста подяка спонсорам. Велика, велика, велика. Друзі, ви тримаєте нас на плаву. Ваше спонсорування, ваші донати на канал допомагають і далі воїнам. Все це один ланцюжок. Ну і посилки. Посилки це ось сьогодні передали там і смаколики, і сальце, і посуд. Ну, класно. Ви знаєте, хлопцям це добре. Всім, всім, друзі, велика подяка. До завтра, до стріма. Україна переможе.